У Бродах організували змагання із волейболу. Як усе відбувалося, дивіться далі. Відбулися ігри восьмого туру відкритого чемпіонату Бродівської територіальної громади із волейболу на підтримку ЗСУ між командами ДЮСШ Броди та ДЮСШ Радивилів. Хоч цього дня зібралося небагато глядачів, але гра була досить насиченою. За підсумками цієї гри перемогу здобули гравці ДЮСШ Броди із рахунком 3-0. Гравці обох команд проявили свої вміння у цьому виді спорту. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.